Я радий. Все добре.
Їдьте геть з перед очей, хай Бог вас за гріхи карає, а мені слід паству свою берегти.
Дякую.
От і молодець.
Дякую.
Братіє, увага! Вогню не відкривати! Чуєте? За стрілянину прокляну!
Це капець, боже, який же ж ти.
Ось усе, що міг. Ви, головне, не стріляйте, а машиністу скажіть, хай не жене, міст ледь тримається, і зупинятись не можна, обвалиться, доведеться вам стрибати.
Аврора, це князь. Ми тут домовилися з місцевими. Нас пропустять, якщо не
Добре.
Давайте робити!
стрілятимемо і підемо малим ходом. І зупинятись не будемо.
Дякую, блін, дякую.
Прийом.
Князя спас, але я радий на максимум, просто максимально радий. Князь зі мною.
Артеме, стрибаємо!
Хорош!
Непогано спрацювали, га, Артеме? <laughs>
Да, але класно, блін. Я так радію.